Вітаю, друзі! вісімдесят шість мільярдів. Це кількість клітин у вашому мозку. Без сумніву, мозок контролює ваше тіло. Логічно, що потрібно витрачати більше часу, щоб дбати про нього, але ми чомусь цього не робимо. Фактично, більшість навіть не уявляють, що мозок потребує догляду та уваги. В той же час наш сучасний стиль життя руйнує нейрони, роблячи нас повільнішими, тупішими і менш креативними. І є декілька причин, які так негативно впливають на ваш мозок. Перший – бездіяльність. Сучасний світ створений для бездіяльності. Робота, відпочинок, спілкування – все в одному місці. Навіть продукти можна замовити додому і взагалі майже не рухатись. Пора нам всім усвідомити простий факт. Рух – це добре. Він вивільняє ендорфіни, які примушують нас почувати себе краще, покращує здоров'я серця та покращує роботу мозку. Надмірно довге сидяче положення під час роботи знижує кровообіг, а коли ми друкуємо на комп'ютері, то затримуємо дихання. Ви навіть можете самі на це звернути увагу. Це призводить до зниження концентрації кисню в організмі і, як наслідок, туманного мислення, втоми та неконцентрованої уваги. Як це виправити? Все, що вам потрібно, це двадцять-тридцять хвилин активного руху або десять тисяч кроків на день. Всі, від великих винахідників, таких як Нікола Тесла, Чарльз Дарвін, до самих зайнятих керівників, таких як Джек Дорс або Цукерберг, всі вони прихильники піших прогулянок. Простий підхід – це ходити і розмовляти одночасно. Сплануйте всі свої дзвінки підряд і просто прогуляйтесь. Друге, що руйнує наш мозок. Надто багато інформації. Кількість інформації, з якою ми стикаємось в середньому за день, неймовірна. Згідно звіту Каліфорнійського університету в Сан-Дієго, в середньому людина за день отримує близько тридцяти гігабайт інформації. До прикладу, лише тридцять років тому ця цифра була на триста п'ятдесят відсотків меншою. Це постійний сенсорний потік, який збиває вашу концентрацію до біса. Якщо ми не будемо керувати цим потоком інформації, це призведе до пригнічення та інформаційного перевантаження. Навіть невелика інформація може заважати концентрації. Наприклад, якщо ви намагаєтесь концентруватись на задачі, але знаєте, що повідомлення залишається непрочитаним, це може знизити ваш ай к'ю в цю мить на десять пунктів. Використовуйте інструменти і процеси, щоб мінімізувати потік інформації, яку ви поглинаєте кожен день.
Вимкніть всі нотифікації в своїх соціальних акаунтах, припиніть скролити і приділяйте увагу довгим статтям. Вони допомагають концентруватись, замість того, щоб стрибати від одного посту до іншого. Навчіться залишатися в тиші якомога частіше. Тиша заспокоює розум, тіло і душу. Третій руйнівник – багато завдань одночасно. Це вбиває вашу концентрацію. На жаль, останні роки багатозадачність просувається як потрібна якість і потрапляє до списку посадових обов'язків багатьох вакансій. Але факт в тому, що люди взагалі не створені для багатозадачності. Ми не можемо робити дві речі і приділяти їм однакову кількість уваги. Тільки комп'ютери здатні на таке. Кліфорд Нас, професор Стенфордського університету, каже, що сьогоднішня безперервна багатозадачність насправді витрачає значно більше часу, ніж економить, не кажучи вже про ефективність роботи. Багатозадачні люди здаються розумними та ефективними, але дослідження показують, що в реальності все навпаки. Багатозадачні люди програвали своїм одноліткам при виконанні всіх можливих когнітивних задач і виявились набагато менш корисними. Люди, які постійно працюють в режимі багатозадачності, не можуть фільтрувати некорисні завдання. Вони не можуть керувати робочою пам'яттю. Досліди також показали, що у людей, які виконують декілька завдань одночасно, менша щільність передньої лобної кори головного мозку, області, яка відповідає за емпатію, когнітивний, а також емоційний контроль. По суті, чим більше ви практикуєте мультизадачність, тим більше шкодите своєму мозку. Щоб вирватися з цього циклу, розставте пріоритети у своєму житті, щоб сконцентруватись лише на головному. Як тільки ви зробите це, ви відчуєте, що більше немає тиску купи завдань, які потрібно робити одночасно. Коли цей тиск зникає, ваш фокус уваги та креативність також зростає, що призводить до вищої ефективності за коротший час. І четвертий руйнівний фактор, який, на жаль, приносить найбільше задоволення, і це цукор. Ми живемо в світі, де всюди цукор. Майже будь-який оброблений продукт містить цукор в тій чи іншій формі. Він дешевший, викликає звикання і покращує смаки. Але вживання цукру може приводити до різкого стрибку глюкози в крові і порушувати структуру кровообігу головного мозку. Надмірне споживання цукру також може призвести до окислювального стресу, який в свою чергу призводить до погіршення настрою, депресії, поганої пам'яті, зниження концентрації уваги і повільному мисленню.
Знижуйте вживання цукру, як тільки можете. Перестаньте додавати його до чаю. Не їжте молочний шоколад. Обмежте себе в напівфабрикатах. І якщо робити це постійно, через певний час ви помітите, як змінюється ваш настрій і наскільки якіснішим стає ваше мислення. Піклуйтеся про свій мозок, і він подбає про вас. Поділіться цим відео з близькими, попіклуйтесь і про них. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях свої думки.